Різдвяна історія. Чарльз Діккенс. Читає Марина Запорожець. «Духу!» – промовив Скрудж, тремтячи з голови до п'ят. «Я зрозумів, зрозумів. Доля цього нещасного могла бути і моєю долею. Все йшло до того. Боже милостивий, а це що?» Він із жахом відсахнувся, бо все довкола змінилося. Тепер він стояв у головах чийогось ліжка, ледь не торкаючись його рукою. Стояв біля неприбраного ліжка без полога, на якому під порваним простирадлом лежав хтось, хоча й безмовний, але його незавидна доля промовляла сама за себе. У кімнаті було темно, занадто темно, аби що-небудь розгледіти, хоча Скрудж, підкорившись якійсь внутрішній спонуці, і роззирався довкола, намагаючись збагнути, де він. Лише слабкий промінь світла, проникаючи звідкись ззовні, падав на ліжко, де пограбований, знедолений, необмитий, неоплаканий, покинутий усіма, спочивав мрець. Скрудж глянув на духа. Його нерухома рука вказувала на голову небіжчика. Простирадло було так недбало накинуте на труп, що Скруджеві досить було тільки ледь-ледь підняти край, лише пальцем поворухнути, і він побачив би обличчя. Скрудж розумів це, прагнув це зробити. Знав, як це легко, але був неспроможний відкинути простирадло. Так само неспроможний, як і звільнитися від привида, що стояв за його спиною. О, холодна, жорстока і невблаганна смерте! Споруди тут свій престол і оточи його всіма жахами, якими ти повеліваєш, бо тут твої володіння. Але якщо цю людину любили і шанували за життя, тоді над нею не владна твоя зла сила. І в очах тих, хто її любив, тобі не вдасться спотворити ні єдиної рисочки її обличчя. Нехай ця рука тепер важка і спадає безсило, нехай замовкло серце і кров застигнула в жилах, але ця рука була щедра, чесна і надійна. Це серце було відважне, ніжне і гаряче, і в цих жилах текла кров людини, а не звіра. Ціляй, тіне, ціляй! І ти побачиш, як його добрі справи, насіння життя вічного, постануть з відкритої рани і переживуть того, хто їх творив. Хто вимовив ці слова? Ніхто. Однак вони виразно пролунали у вухах Скруджа, коли той стояв перед небіжчиком. І Скрудж подумав, якби цей чоловік міг устати зараз зі свого ложа, що перше ожило б у його душі? Жадібність? Спрага наживи, спопиляючи серце турботи? Так, неабияку кончину вони йому підготували. Ось він лежить у темному порожньому домі. І немає в усьому світі людини, ні чоловіка, ні жінки, ні дитини.
яка могла б сказати: «Він був добрий до мене, і, пам'ятаючи про те, що він якось сказав мені добре слово, я тепер подбаю про нього». Тільки кішка скребеться за дверима, зачувши, як пищить під підлогою пацюк, намагаючись прогризти собі дірку. Що веде цих тварин у прихисток смерті? Чому здійняли вони таку метушню? Скрудж боявся про це навіть подумати. «Духу», – сказав він, – «мені страшно. Повір, навіть коли ми підемо, я все одно назавжди збережу в пам'яті цей урок. Ходімо звідси». Але непорушна рука й далі вказувала на узголів'я ліжка. «Я розумію тебе», – сказав Скрудж. «І я зробив би це, якби міг. Але я не можу, духу, не можу!» І знову йому вдалося, що привид пильно вдивляється в нього. «Якщо є в цьому місці бодай одна душа, яку ця смерть не залишить байдужою», не тямлячи себе, закричав Скрудж. «Покажи мені її, духу, молю тебе!» Чорний плащ привида крилом розпростерся перед ним. А коли опустився, очам Скруджа відкрилася освітлена сонцем кімната, у якій були мама з дітьми. Мама, певно, когось чекала. Тривожно, з нетерпінням. Вона ходила з кутка в куток, здригаючись від кожного шереху, поглядала то на годинник, то у вікно, бралася за шиття і негайно його покидала. Було помітно, як дошкуляють їй крики дітлахів, захоплених грою. Нарешті почувся довгоочікуваний стук, і вона кинулася відчиняти двері. Увійшов чоловік, іще молодий, але заклопотаний і пригнічений. Утім, зараз у нього був якийсь дивний вираз обличчя. Здавалося, він чомусь радий, а водночас збентежений і марно намагається стримати цю радість. Він сів за стіл, обід уже давно чекав його на плиті. І коли дружина після тривалого мовчання нерішуче запитала його, які новини, він розгубився. «Скажи лише, добрі чи погані?» – запитала вона знову, намагаючись допомогти йому. «Погані». «Ми розорені?» «Ні, Керолайн, є ще надія». «Якщо він зм'якшиться», – здивовано відповіла вона. «Звичайно, якщо таке диво можливе, тоді ще не все втрачено». «Він уже не зм'якшиться», – відповів чоловік. «Він помер». Обличчя дружини виказувало в ній вельми лагідну і терплячу жінку. Проте, зачувши слова чоловіка, вона подякувала долі і, сплеснувши руками, відверто висловила свою радість. Але вже наступної миті засоромилася свого пориву і пошкодувала про нього. Та все ж таким був перший порух її серця. Отже, та напівп'яна жінка сказала мені щиру правду вчора, коли я намагався доступитися до нього і одержати відстрочку на тиждень. Пам'ятаєш, я розповідав тобі? Мені здавалося, що це просто відмовка, щоб збутися мене. Але, виявляється, він і справді був тяжко хворий. І справді вмирав.
Кому ж ми тепер маємо виплачувати борг? Не знаю. Принаймні тепер ми встигнемо якось викрутитися. А якщо й не встигнемо, то не може бути, щоб спадкоємець виявився настільки ж безжалісним кредитором, як покійний. Це була б нечувана невдача. Ні, ми можемо сьогодні заснути спокійно, Керолайн. Хоч як вони намагалися стримати свою радість, у них відлягло від серця. І в дітей, які, обступивши батьків, мовчки прислухалися до мало зрозумілої для них розмови, личка теж мимоволі просвітліли. Смерть людини принесла щастя в цей дім. Ось що показав Скруджеві дух. «Духу, покажи мені інші добрі почуття, які розбудила в людях ця смерть», – заблагав Скрудж. «Або та темна кімната буде завжди невідступно стояти перед моїми очима». І дух повів Скруджа вулицями, де йому був знайомий кожен камінь. І по дорозі Скрудж усе роззирався довкола, сподіваючись побачити свого двійника, але так і не побачив його. І ось вони увійшли в убогий дім Боба Кретчета, який Скруджеві вже раз довелося відвідати, і побачили матір і дітей біля каміна. Тиша. Глибока тиша. Галасливі маленькі Кретчети сиділи в кутку тихо й непорушно, як статуї. Їхні погляди були прикуті до Пітера, який тримав у руках розкриту книгу. Мати й дочка були зайняті шиттям. Але які вони всі мовчазні. І, взявши дитя, поставив його серед них. Де Скрудж раніше чув ці слова не в мріях, а наяву? А зараз їх, певно, прочитав уголос Пітер. Тієї миті, коли Скрудж і дух увійшли. Чому ж він замовк? Мати поклала шиття на стіл і прикрила очі долонею. «Цей колір тисне мені на очі», – сказала вона. «Колір? Ох, бідолашний крихітка Тім. Ось уже й полегшало», – мовила місіс Кретчет. «Очі сльозяться від роботи при свічках. Не вистачало ще, щоб ваш тато застав мене з червоними очима. Здається, йому час вже бути вдома». «Давно час», – сказав Пітер, закриваючи книгу. «Але знаєш, мамо, останнім часом він ходить якось тихше, ніж завжди». Усі знову замовчали. Нарешті мати сказала спокійним, рівним голосом, який усього лише раз ледь-ледь здригнувся. А як швидко він ходив із крихіткою Тімом на плечі. «Так, так», – скрикнув Пітер. «Я часто бачив». «І я бачив», – вигукнув один із маленьких Кретчетів, і дочки теж це підтвердили. Але ж він був легесенький, як пір'їнка, продовжувала мати, низько схилившись над шиттям. А тато його так любив, що для нього це було зовсім неважко. А ось і тато прийшов. Вона поспішила назустріч, і маленький Боб у своєму незмінному шарфі, без нього він би змерз до кісток бідолаха, увійшов до кімнати. Чайник із чаєм уже чекав господаря на грубці, і всі наперебій кинулися наливати йому чай. Відтак двоє маленьких Кретчетів сіли татові на коліна, і кожне пригорнулося щічкою до його щоки, ніби казало: «Не засмучуйся, татусю, не треба».
Боб весело розмовляв з дітлахами і обмінювався ласкавими словами з усіма членами свого сімейства. Помітивши шиття, що лежало на столі, він похвалив місіс Кретчет і дочок за старанність і вправність. Вони закінчать усе значно раніше, ніж до неділі, завважив він. До неділі? А ти був там сьогодні, Роберте? Запитала дружина. Так, моя люба, відповів Боб. І шкодую, що ти не могла піти. Побачила б, як там зелено. Але ж ти будеш часто його відвідувати. І я обіцяв йому ходити туди щонеділі. Синку мій, синку! Раптом закричав Боб. Маленький мій, крихітко моя! Сльози бризнули у нього з очей. Він не міг їх стримати. Надто він вже любив синочка, щоб стриматися. Він піднявся нагору, у яскраво і весело освітлену кімнату, вбрану зеленими гілками гостролисту, як на Різдво. Біля ліжка дитини стояв стілець. Хтось, може, усього хвилину тому був тут, сидів біля цього ліжечка. Бідолашний Боб теж присів на стілець, посидів трохи, занурений у свої думки, і коли йому вдалося трохи притамувати в собі горе, поцілував маленьке личко. Він зійшов униз умиротворений, скорившись неминучому. Знову всі зібралися біля вогню, і потекла розмова. Мати й дочки знову взялися за шиття. Боб почав розповідати їм про незвичайну доброту Скруджового племінника, який і бачив його всього лише раз. Проте сьогодні, зустрівшись з ним на вулиці і завваживши, що він трохи засмучений, лише ледь-ледь зажурився, пояснив Боб. Почав співчутливо розпитувати, що його так засмутило. Приємнішого, ввічливішого пана я ще в житті не зустрічав, сказав Боб. Я одразу все йому розповів. І він сказав: від усього серця співчуваю вам, містере Кретчет, і вам, і вашій добрій дружині. До речі, як він міг про це дізнатися, не розумію. Про що, любий? Про те, що ти добра дружина, відповів Боб. Та хто ж цього не знає? Закричав Пітер. Справді, синку, сказав Боб. Сподіваюся, всі знають. Від усього серця співчуваю вашій добрій дружині. Якщо я можу хоч чим-небудь бути вам корисний, прошу вас, приходьте до мене. Ось моя адреса, сказав він і дав мені свою візитівку. І справа навіть не в тому, що він може нам чимось допомогти, продовжував Боб, а в тому, що він був такий добрий, так ніби він знав нашого крихітку Тіма і горює разом із нами. З усього видно, що це добра душа, завважила місіс Кретчет. А якби ти його бачила, моя люба, і поговорила з ним, що б ти тоді сказала, відповів Боб. Я зовсім не здивуюся, якщо він влаштує Пітера в яке-небудь гарне місце. Ти чуєш, Пітере? Сказала місіс Кретчет. А тоді, вигукнула одна з дівчаток, Пітер знайде собі наречену і обзаведеться своїм будинком. Відчепися, посміхнувся Пітер.
Звичайно, згодом це може статися, моя люба, сказав Боб. Та поспішати, мені здається, нікуди. І коли б ми не розлучилися, я певен, що ніхто з нас не забуде нашого бідолашного крихітку Тіма. Чи не так? Не забуде цієї першої розлуки в нашій родині. Ніколи, тату! Вигукнули всі в один голос. І я знаю, продовжував Боб, знаю, мої любі, що ми завжди будемо пам'ятати, яким лагідним і терплячим був завжди наш дорогий крихітка, і ніколи не будемо сваритися. Адже це означало б забути його. Ніколи, ніколи, тату! Знову дружно відповіли усі. Я щасливий, коли чую це, сказав Боб. Я дуже щасливий. Місіс Кречет поцілувала чоловіка, а за нею обидві старші дочки. А відтак і обоє малят. А Пітер потиснув татові руку. Крихітко, Тіме, у твоїй дитячій душі жевріла свята Господня іскра. Духу, сказав Скрудж, мені здається, що скоро ми розпрощаємося. Я знаю це, хоча мені й невідомо звідки. Скажи, хто був той мрець, якого ми бачили? Дух майбутнього Різдва знову повів його далі і, як здалося Скруджеві, переніс у якийсь інший час. Утім, останні видіння змінювалися без жодного видимого зв'язку і порядку. Їх поєднувало лише те, що всі вони належали майбутньому, і привів у район ділових контор. Але й тут Скрудж не побачив себе. А дух усе водив і водив його, наче з якоюсь неодмінною метою, доки Скрудж не заблагав трохи почекати. «Моя контора в цьому дворі, який ми так поспішно переходимо», – сказав Скрудж. «Я працюю тут уже багато років. Ось вона. Покажи ж мені, що чекає мене попереду». Дух зупинився, але рука його показувала в іншому напрямку. «Цей будинок тут!» – вигукнув Скрудж. «Чому ж ти вказуєш в інший бік, духу?» Але невблаганна рука навіть не ворухнулася. Скрудж кинувся до вікна своєї контори і заглянув усередину. Так, це й далі була контора, тільки не його. Обстановка стала іншою, і в кріслі сидів не він. І привид наполягав на своєму. Скрудж знову приєднався до привида і, дивуючись, пішов за ним, бо куди ж йому подітися? Нарешті вони підійшли до якоїсь чавунної огорожі. Перш ніж увійти туди, Скрудж роззирнувся довкола. Цвинтар. Ось де, певно, спочиває той бідолаха. І тут Скрудж нарешті дізнається, хто це. Але ж і місце для останнього спочину. Тісне, могила до могили, зусібіч стиснене довколишніми будівлями, заросле бур'янистою травою, жирною, що всотала в себе не життєві соки, а трупну гнилизну. Але ж і місце. Привид зупинився серед могил і вказав на одну з них. Скрудж, тремтячи, підійшов до неї. Нічого не змінилося в обличчі привида. Але Скрудж із жахом відчув, що якийсь новий зміст відкривається йому в цій величній фігурі. «Перш ніж я зроблю останній крок до могильної плити, на яку ти вказуєш, – сказав Скрудж, – відповіси мені на одне питання, духу. Мені являлося те, що буде, чи те, що може бути?»
Але дух і далі мовчав, а рука його вказувала на могилу, біля якої він зупинився. «Життєвий шлях людини, якщо йти ним неухильно, веде до певного кінця», – мовив Скрудж. «Але якщо людина зійде з цього шляху, то й кінець буде іншим. І так само може змінитися і те, що ти показуєш мені зараз. Чи ні?» Але привід і далі мовчав і стояв непорушно. Увесь тремтячи, Скрудж на колінах підповз до могили і на зарослій травою кам'яній плиті, куди вказувала рука привида, прочитав своє власне ім'я. Ібензер Скрудж. «То це був я? Той, кого ми бачили на смертному одрі?» – скрикнув він. Рука вказала на нього і знову на могилу. «О, ні, духу! О, ні!» Рука більше не рухалася. «Духу!» – заволав Скрудж, хапаючись за полу його одежі. «Вислухай мене! Я вже не той, яким був! Я вже не буду таким, яким став би, коли б не зустрівся з тобою. Навіщо ж ти показуєш мені все це, якщо мені нема порятунку?» І вперше за увесь час привидова рука ледь помітно здригнулася. «Добрий духу!» – благав його Скрудж, розпростершись перед ним на землі. «Ти жалієш мене, сама твоя природа закликає тебе до милосердя. Скажи ж мені, що, змінивши своє життя, я ще можу врятуватися від такої долі». Милостива рука затремтіла. «Я шануватиму Різдво у своєму серці і зберігатиму пам'ять про нього весь рік. Я спокутую своє минуле сьогоденням і майбутнім, а спогад про трьох духів завжди житиме в мені. Я не забуду цих уроків, не зачиню свого серця для них. Скажи, що я можу стерти написи з цієї могильної плити». Наче в агонії, Скрудж схопив привидову руку. Привид спробував звільнитися, але розпач додав Скруджеві сили, і він міцно вчепився в руку. Однак привид таки виявився дужчим і відіпхнув Скруджа від себе. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову просив змінити його долю. І раптом помітив, що привидове обличчя змінилося. Його каптур і мантія зморщилися, обвисли. Весь він якось скулився і перетворився на різьблене бильце ліжка.